Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Енергоатом та Hyundai і ен сі підписали меморандум про співпрацю. На Хмельницькій АЕС відбулося чергове засідання Ради з культури безпеки. В рамках ініціативи «Рій дронів» атомники передали військовим першу партію еф пі ві безпілотників. Нагороджено учасників конкурсу малюнків до Всесвітнього дня охорони праці. Олег Жох здобув черговий титул чемпіона Європи з армреслінгу. Про це та інше у продовженні випуску. Керівники «Енергоатома» та Hyundai обговорили спільні потенційні проєкти та підписали меморандум про співпрацю. Документ був підписаний керівником А Т НАЕК «Енергоатом» Петром Котіним і виконавчим віце-президентом та операційним директором Hyundai Йоном Чхве тринадцятого травня у присутності міністра енергетики України та надзвичайного і повноважного посла Республіки Корея в Україні. Петро Котін зазначив, що поглиблення співпраці з південно-корейською компанією допоможе «Енергоатому» у будівництві нових ядерних об'єктів на території України та висловив сподівання, що НАЕК реалізовуватиме великі інфраструктурні та відновлювальні проєкти з використанням технологій та досвіду Hyundai. Своєю чергою посол Республіки Корея в Україні Хьонг Те Кім заявив, що уряд України працює над тим, щоб допомогти Україні подолати енергетичну кризу. Він також додав, що розширення партнерства між компаніями сприятиме обміну ядерними технологіями та досвідом між країнами. За інформацією видання Bloomberg, президент США Джо Байден підписав закон про заборону імпорту російського ядерного палива. Обмеження на постачання палива почнуть діяти через дев'яносто днів. Щоб зменшити і в кінцевому підсумку усунути нашу нинішню залежність від російського урану для ядерних реакторів, найважливіший крок, який може зробити уряд США, це інвестувати в американські потужності, йдеться в заяві Ради національної безпеки Білого дому. Ефективна робота «Енергоатома» на ринку урану і послуг з його конверсії та збагачення дала Україні можливість не лише позбутися залежності від російського ядерного палива, а й зекономити значні кошти. Завдяки різниці світових цін компанії вдалося заощадити близько двох цілих трьох десятих мільярдів гривень. Наразі все більше країн наслідують приклад України, прагнучи створити альтернативу ер еф та відмовитися від послуг Росатома. На Хмельницькій АЕС відбулося чергове засідання Ради з культури безпеки під головуванням генерального директора Андрія Козюри. Присутні проаналізували впровадження заходів щодо запобігання виникненню експлуатаційних подій, удосконалення роботи з малозначимими подіями та застосування досвіду експлуатації, динаміку показників поточного рівня експлуатаційної безпеки і показників культури безпеки, а також стан виконання вимог впровадженої на ХАЕС системи еф ем і.
Важливим питанням порядку денного став аналіз електронного документу обігу на ХАЕС. Члени Ради з культури безпеки також ознайомилися зі звітом щодо пропозицій персоналу та окреслили налагодження дієвого механізму зворотного зв'язку персоналу для покращення виробничої діяльності. Координатори поділилися результатами спостережень за звітний період, зазначивши позитивну динаміку застосування практичних спостережень та коучингу. На Хмельницькій АЕС відбулося нагородження учасників конкурсу малюнків з нагоди Всесвітнього дня охорони праці. Цьогоріч свої творчі роботи на конкурс подали тридцять вісім учасників. За результатами голосування на офіційній сторінці Хмельницької АЕС у Facebook перше місце здобула робота Христини Чупенюк, друге – Злати Кордан, а третє – Діани Наумець. Під час нагородження учасників конкурсу привітали генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра та головний інспектор Василь Лановенко, подякувавши дітям за активну участь. Заступник генерального директора з персоналу Богдан Шмигельський запросив присутніх й надалі активно брати участь в освітніх, спортивних та благодійних заходах, організованих А Т НЕК «Енергоатом» та ХАЕС. Підготовка та участь у творчому івенті стали стимулом для кожного учасника дізнатися більше та зрозуміти, що охорона праці – невід'ємна частина повсякденного життя, а правила безпечної поведінки створені, аби зберегти життя і здоров'я як дорослих, так і дітей. Колектив ХАЕС з перших днів повномасштабного вторгнення підтримує Збройні сили України, направляючи частину власних коштів на спецрахунки ен бе у та громадської організації «Енергія наших сердець». Загалом працівниками енергопідприємства перераховано вже понад триста сім мільйонів гривень на підтримку Сил оборони України. У співпраці з волонтерами атомники забезпечують придбання та передачу усіх необхідних засобів і обладнання для військових. Благодійна ініціатива колективу ХАЕС передбачає і закупівлю для потреб зе ес у еф пі ві-дронів та комплектуючих до них. З цією метою працівниками ХАЕС на благодійний рахунок було перераховано частину винагороди за підсумками роботи за минулий рік. Зібрана атомниками сума у майже сорок один мільйон гривень дозволить забезпечити військових понад однією тисячею еф пі ві-дронів різної модифікації. дев'ятого травня атомниками вже була підготовлена та відправлена на передову перша партія з п'ятдесяти восьмидюймових дронів зі словами підтримки для українських воїнів. Продовжуємо підтримувати Збройні сили та наближати нашу перемогу. І до новин спорту. З другого по дванадцяте травня у словацькій Братиславі проходив тридцять третій чемпіонат Європи з армреслінгу серед юнаків, юніорів, молоді та дорослих. Всього збірна України налічувала сто п'ятдесят шість армреслерів, серед яких і шістдесят два параспортсмени. Загалом у змаганнях взяли участь понад тисячу рукоборців з двадцяти п'яти країн Європи. У шостий день змагань було визначено фіналістів серед дорослих на ліву руку. Серед інших нашу країну представив і працівник філії ве пе Хмельницька АЕС, багаторазовий чемпіон світу та Європи з армреслінгу Олег Жох. Наш титулований спортсмен змагався у ваговій категорії вісімдесят п'ять кілограмів та здобув золоту нагороду європейської першості, показавши найвищий результат у складі національної збірної. Колектив Хмельницької АЕС щиро вітає Олега із заслуженою перемогою та бажає подальших успіхів у спортивній кар'єрі.
Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!